Негатив, який людина випромінює час від часу, залишається в її енергополі чи кудись дівається? Ансуз. Негатив народжується через спосіб мислення, слова, внутрішній діалог. Це не випадковий бруд, а те, що ми самі продукуємо. Ейваз перевернута. Цей негатив не трансформується сам по собі, якщо його не пропрацювати. Він частково зависає в полі, частково блокує внутрішній рух. Тейваз. Але він не вічний. Енергетичне поле людини має здатність скидати те, що не відповідає її справжньому вектору. Для цього потрібен вольовий імпульс – змінити поведінку, мислення, реакції. Турісас перевернута. Старі образи чи агресія не створюють захист, а навпаки, зменшують енергетичну силу. Негатив не накопичується як батарея, він роз'їдає із середини і слабшає захисні механізми. Дагаз. Поле природно оновлюється. Є цикли очищення, усвідомлення прориву. Негатив не тримається вічно, він перетворюється, коли людина доходить до внутрішнього світанку. Лагус. Кінцева точка, емоційний потік виносить зайве. Негатив або змивається через сльози, розмови, творчість, природу, або проходить через тіло і розсіюється.